Друзі, всім привіт! Я Артем і ви на каналі Artem Vidos. І це моє останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. От визнайте, вам вже дуже набридло чекати дванадцяту годину, адже до Нового року лишилось пару годинок. І тому ви можете це подивитися відео і якраз трошечки швидше пройде час, хоч трішечки, як на мене. Тому в цьому відео ви побачите, як я побудую три різні новорічні проекти. А саме легкий, середній та важкий. Ну що ж, всім приємного перегляду. Так, я заспавнився в якихось сніжних горах, ну і не знаю, це, напевно, для мене в плюс, адже тут є багато снігу, який я можу добути, а він дуже потрібен для проекту. Так, отам ще я бачу поляну, звичайно, там, де можна будувати ці проекти. Хоча не знаю, ну ладно. Добуваємо дерево. Так, крафчу верстак, палиці. Так, кайло на поготові, тепер можна рубати каміння. Так, тепер крафтимо кам'яне кайло. Ну і підемо рубати ще каміння для інших інструментиків. Заодно я тут знайшов залізо, ну і вирішив тут його добути. Так як в цих горах його багато, то, в принципі, за перший день в мене може бути залізна броня, хоча хто зна. Так, треба ще добути вугілля, адже вугілля дуже корисне в господарстві, тому давайте. До речі, тут я ще побачив ще одне залізо, так що давайте будемо. А, я думав, що воно буде одне. Окей, давайте ще добудемо. А, я думав, що його буде три. Ну ладно, пішли вже далі добувати залізо. Але спочатку я зробив кам'яні інструменти. А саме сокиру, ну і пічку, звісно, треба. Куди ж без цього? Далі я поставив залізо на плавку. До речі, поки залізо плавиться, я хочу сказати, що я раніше грав на дев'ятнадцятій версії, коли в мене було останнє відео по minecraft. А тепер в мене вже двадцять перша версія. Я вирішив де ще пошукати більше заліза, адже багато заліза не існує. Окей, я тут знайшов ще залізка, так що треба його добути. Ого, тут його так багатенько. Круто. Воно бачу ще залізо і вугілля. Треба добути і залізо, виходить, і вугілля. До речі, за вугілля якраз буде давати досвіду. Ще й не так і мало. Ого, дивіться, скільки тут багато вугілля. Але добувати я, напевно, його не буду, бо це буде вічність займати. Ой, впав трохи. Так, залізко, іди до татка.
Тепер я вирішив повернутися до своєї пічки. Так, ось вона, що тут у нас переплавилось? Ого, все переплавилось, окей. Тепер ставлю нове залізо на плавку, а всю решту забираю. Із цього заліза я б зробив би інструменти. А вже старі інструменти можна викидати, в принципі. Нащо я робив цю кам'яну сокиру? Щось взагалі не розумію. До речі, тепер в мене проблема з їжею, тому я не знаю, треба, напевно, спускатися з цих гір чи що взагалі. Чекай, що це? А, це мої інструменти, ладно, окей, гаразд. Так, тоді зараз зробимо інструменти, але мені не вистачає дерева. Ой-ой. Тепер можна вже зробити щит нарешті. І нарешті в мене буде хоч якийсь захист. Тепер мені треба зробити нагрудник залізний і одразу вдягнути. Також я ще зробив собі штани і почекав, щоб переплавило залізо на чоботи. Тим часом тут настала ніч, тому я почав чекати ранку. Так, ну що ж, сонце виходить, отже можна йти світ за очі. Але спочатку я зробив чоботи, щоб не мерзли ноги. Так, я ще досі це не зробив. Ну, тепер можна вже йти. І, до речі, як ви бачите, я тут добув три саджанця дерева, щоб зробити свій перший проект. Ого, дивіться, як тут високо. Капець. Тепер треба якось обережненько спускатися. І мені ще й треба дуже сильно їжа, тому корівки, привіт. Дивіться, яка тут печера, капець просто. Але в шахту я не хотів йти, тому я вирішив, що буду жити ось тут, посадивши дерева, ну і також хотів виростити одне із них, але в мене нічого не вийшло. Але почекавши трохи, вони нарешті виросли, і я почав їх зрубувати. П'юм, п'юм, п'юм. О, нарешті, один саджанець випав. Але мені треба більше саджанців. Для початку я вирішив розмітити контура цього будиночка. Адже мій перший проект – це новорічний будинок. Але він буде найлегший з тих проєктів, які я буду сьогодні будувати. Ось така в мене розмітка, і дивіться, скільки в мене вже саджанців. Цілих вісім штук. Можна вже посадити цілих два великих дерева. Тому я цим і зайнявся.
Далі я вирішив трошки роздобути насіння, щоб зробити такий городик з шпе- пшениці. Адже мені... я хочу розводити овець та корів. А для цього треба пшениця, а для пшениці треба город. Тому я почав його робити. Поки що зовсім невеличким. Ну і також я вирішив переплавити то м'ясо, яке я роздобув. Ну що ж, як ви бачите, я за кадром доглядав за городиком. Ну, тут, звісно, і не так сильно розширився, але втричі так, він розширився. Ну і поки я робив ці всі городні справи, тут же підросли всі дерева. Тому я вирішив, що їх треба зрубати, адже мені треба дерево. Так, як ви бачите, в мене зламала сокира, і я не дорубав це дерево, тому я пішов в шахту, щоб добути більше заліза. Тепер я вирішив посадити всі дерева. Фух, ну нарешті я можу зрубати це дерево. Далі я почав робити сарайчик для тварин. Фух, нарешті я побудував цей сарай, і тут якраз прийшов мандрівний торговець. Стій, та куди ж ти? Та почекай! І дай подивитися, що ти там продаєш. Ага, як я й думав, сміття. Далі я вирішив трошки поспати. На наступний день я вирішив привезти тут всіх овечок. І вирішив одну перефарбувати в червоний колір. Чому? Ну, тому що мені треба червоний і біла вовна. А для чого, ви скоро дізнаєтесь. А, точно, знову забув погодувати. Так, на тобі і на тобі. Також вирішив ще третю пригнати. О, кста, повідок. А це дуже крута штука. Ну що ж, тепер мені треба будувати цей будинок. Але я вирішив зрубати ці дерева, і дивіться, скільки їх тут. Оу, мені доведеться вічність їх рубати. Ну так. Капець, я навіть одне дерево не зрубав, а я вже так втомився, що ну. Напевно, ці три проекти треба відкласти, не знаю. А то я сам, напевно, не впораюся. Але трошки подумавши, я вирішив, що можу покликати Владислава. Тому я його покликав. Йоу, привіт, Владиславе.
Привіт, братухи.
До речі, так, це не його скін, це просто якийсь його рандомний скін. Ну, у нього взагалі дуже часто міняються ось ці скіни. Тому так, дивіться, що я тут поки понабудовував. Так, дивись, в мене є багато заліза, так що ти можеш собі зробити обладунки, інструменти і допомогти мені зрубати ці дерева, а то їх дуже багато. Так, тільки в нас поки що одне ліжко, але скоро у нас буде вже два. Як ти бачиш, Владислава, я тут роблю Перший проект, а сам будинок. І це найлегша ціль моя, так би мовити.
Понимаю.
Окей, ладно. І ми з чотирма руками почали рубати дерева. Ух, капець, я все-таки зрубав ці дерева, я все-таки зміг це зробити. Але дивіться, скільки в мене всього саджанців дерева. Це просто капець просто. І це все піде на другий проект, а саме на гігантську ялинку. Настав час продовжувати будувати будинок. І я побачу, що Влад зробив шахту, оно вона.
Підводна шахта.
М, Але мені ще треба добути піску, щоб зробити скло. Я це все зробив за кадром, і тепер можна приступати до будівництва. Так, як ви бачите, вже готовий перший поверх. Тепер потрібно перенести всі ресурси наші на цей перший поверх. Адже, адже на першому поверсі буде база, а на другому буде щось типу звичайного будинку. Я гадаю, що це геніальна ідея, тому треба братися за роботу. Беремо пічки, верстаки, ну і не треба ще забувати про ліжко. Скоро Владіку треба робити ліжко. Ну, це для нас не проблема. Адже дивіться, чому чік, чік, чік. Так, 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 та, па, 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 пам, пам, парарарам, рам. Ну, о, чотири одразу. Thank you very much. Так, тут у нас буде багато пічок, тільки мені вистачило дві і треба зробити ще більше. А тут ми поставимо верстак. А тут, я гадаю, можна зробити, в принципі, складик або ще десь можна зробити. Так, ставимо ще одне ліжечко, ну і треба якось прикрасити тут трохи, хоча я навіть не знаю, як це зробити. Я гадаю, непогано. А як ви гадаєте? Я вирішив трошечки тут розділити наші ліжка, ну і, в принципі, непогано виглядає. Але я дещо забув зробити. Бенц, бенц, бенц. Ну і крафтимо ось такі, тобто фарбуємо ліжко. Отак, я думаю, що вже набагато краще. Синє буде моє ліжко, а жовте буде Владікуне. До речі, як ви бачите, тут Владік вже перемістив всі ресурси і скрині. Так, тепер я хочу тут зробити таке величеньке віконечко, щоб було гарненько. Але я вам буду показувати повний результат. Ну, окей, майже повний результат.
До речі, я вирішив зробити ось такі залізні грати. А ви спитаєтесь, для чого? Ну ви зараз все самі побачите. А це я робив для того, щоб побудувати камінчик. А ось такий камін в мене вийшов, але я трошки відволікся, тому let's go добудовувати будинок. Так, дивіться, який крутий будинок у мене виходить. Чому виходить? Тому що я його не закінчив. Але реально виглядає він прикольненько. Справді. А як гадаєте ви, напишіть у коментарях. Але я, мабуть, думаю, що дуже забагато цього дерева. Але щоб весь будинок не був з дерева, я зробив дах кам'яним. Так. Але як я вам казав раніше, це ще не все. По-перше, де мої ножиці? По-друге, привіт, овечки, зараз я вас буду стригти. А по-третє, зараз я буду будувати дещо прикольненьке. А саме я вирішив зробити ось такі різдвяні льодяники. Я гадаю, що дуже гарно виглядає. Також я побудував ще один такий льодяник. Ну, бо, а як ж без нього взагалі? Так, я візьму ще пару саджанців, ну ви зараз дізнаєтесь для чого. А це для того, щоб тут виросла ялинка і було гарно. Тільки треба, напевно, тут трошки поставити. Все. Круто. А Владик почав стригти листву. А це для чого, ви скоро дізнаєтеся. І далі я вирішив зробити парканчик, щоб зробити одну цікавеньку штуку. І для чого я взагалі це крафтив, якщо в мене вже були парканчики? Так, і я хочу побудувати ялинку, але де це зробити? Хм, я навіть не знаю. Ну, давай тут можна побудувати невеличку ялинку. Да, якась дурня в мене виходить, а не ялинка. А ну, може якось змінити?
Ти казав?
І так як в мене нічого не вийшло, я вирішив трошечки порадитися з Владом. Ей, слухай, як побудувати нормальну ялинку? Може, ти побудуєш?
Давай.
Ну, на тоді парканчик.
Братуха.
На тобі парканчик і будуй. Ще листву на тобі.
В смысле, ялинку?
Да, ялинку, невеличку побудуй.
В домі?
Да, в домі. Далі я зробив щось типу крісел.
І все.
Влад, звісно, побудував, але не дуже схоже. Але це minecraft, тут взагалі нічого такого не можна побудувати. Тим часом вже вечеріє і нам потрібно поспати. І Влад забрав вовну трохи. Віддай, будь ласка. Пліз.
Угу.
Дякую велике. А, все, дякую, точно. Бачите, як Владик тут спить?
Що?
Так, Владислава, де ж?
Артем, прокидайся!
Ну так, Владик би любить пожартувати трошки. Окей, такий диванчик в мене вийшов, я думаю, непогано. А ялинка така, хай собі буде. І також я зробив стіл і стільчики. Ну, щоб їсти, так би мовити, різдвяну вечерю. Ну і також не можна забувати про, про килими, тому можна тут трошечки поставити. Я думаю, буде непогано. Ну, все, ну все, я думаю, так непогано. Та й, в принципі, ми вже, напевно, закінчили з першим... <laughs> з першою ціллю, так би мовити. Ще й з легкою.
Або етапом.
Ну, а тепер буде середній етап, а саме, а саме ялинка. І для його будівництва я почав вирощувати багато дерев для листви. Ну і заодно, щоб поповнити запаси дерева. Я, звісно, розсадив, але ще не вистачало кісткового борошна. І я вирішив знайти прекрасне містечко, щоб побудувати це самий проект. Також я вирішив зробити ферму снігу. Ну що ж, тепер можна добувати сніг, але треба лопата.
У мене є лопата, Артем.
І в мене теж. Тоді до... я, я будемо добувати. Тепер я вирішив зробити з цих сніжків снігові блоки. Чекай. А, точно, треба їх на чотири. Ось так, все. Я поняв. Робимо багато снігу. Далі я поставив багато гарбузів, щоб, які я добув за кадром, щоб Владик вирізав їм морди. Ну, я також тут поставив ось так блоки, ну, щоб зробити сніговиків. Як ви здогадались, і Владик почав вирізати їм морди. Тут ми, тут ми заспавнили, як ви бачите, багато сніговиків, щоб вони нам робили тут сніг. Ну так. До речі, вони так тут розходяться, що тут зробили якесь сонце чи, чи сніжинку.
шістнадцять.
Прикольно, до речі.
А я...
Знаєте, тут вже так виглядає, ніби зараз весна, тут сніг розтає і так далі. Але щось я відволікся від ялинки, тому я почав за кадром будувати стовп цього проекту. Як ви бачите, я вже зробив цей стовп. І десь такої висоти буде ялинка, ну, трошки вище. Тепер мені треба зайнятися листвою. Дивіться, ми вже так багато листви добули вже, капець просто як багато. І тепер ми можемо, в принципі, будувати ялинку. Ух, це дуже багато часу пішло і піде. Ну що ж, друзі, я, я вже нарешті добудував цю гігантську ялинку. Але це ще не все, адже треба ще зробити гірлянду.
Фух, а так вже набагато краще з гірляндою виглядає. Ну що ж, що хочеться сказати? Середній проект вже готовий, і тепер можна вже переходити до важкого проекту. Це Санта. Тому я збільшив загінчик до таких розмірів. І через пару годин в мене з'явилось дуже багато овець, це просто капець. Як їх багато. І ці всі кольори підуть на Санту. Так, як ви бачите, я вже за кадром підфармив чорної вовни, і тепер можна будувати Санту. Ну, саме його чоботи. Так, десь тут буде біля ялинки, тому давайте будувати. Десь так. Після того, як я зробив чоботи, я взяв червону вовну і почав будувати все решту. До речі, як виглядають ноги Санти, ну чоботи. Так, я зменшив трошки розмір, тому що це буде дуже великий. Ну що ж, ноги готові, в принципі. І фух. Звісно, я не такий професіонал по будівництву людей, але стараюся якнайкраще побудувати його. Так, тепер треба йому побудувати вже тулуб, в принципі. Дивіться, ми вже майже побудували тулуб, але як це круто виглядає. Це просто капець. Ей, го-го, Владиславе, чуєш? Скажи хоч привіт! Привіт!
Ух, я чуть не впав.
Ну що ж, нарешті ми... Я це зробив. Лишилась тільки голова. І все, і Санта вже буде повністю готовий. Фух, до речі, як ви бачите, тут Владик поставив сніговиків і тепер... О, а що ти туди дивишся? І, і ще також Владислав зробив тут подаруночки під ялинкою, щоб всі діти були дуже раді. Лишається тільки голова. Фух. Ну що ж, друзі, дивіться, я нарешті його побудував. Ха-ха! Фух. Капець. Я нарешті його побудував. Подивіться просто, як це круто виглядає. Ох, звісно, трошки смішненький він, не визнаю, але все ж таки дуже прикольно. Я дуже старався над цим проектом. Ну, звісно, не я, я не сам старався, а з Владиславом. Оу, а що це за баги? А, все, розбанилось. Розбагалось. Ну, а на цьому ми будемо вже прощатися. Хочу вас всіх привітати з Новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, миру. І щоб вас всіх Бог беріг. І сподіваюся, що в наступному році вже закінчиться війна. Ну що ж, хай кожен гарно проведе Новий рік, і ми вже зустрінемося у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що ж, з вами був я, Артем, і ви були на каналі Artem Vidos. І всім пока, друзі. Пока-пока. І не забувайте ще про підписку. Так.